Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
А
А ворог атакує і б'ється щосил, а я кулеметник вправно косив.
юнацький кулемет їх А
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Ах,
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
як сонечко.
Юрко!
Ах, як сонечко сідало, утомлений юнак, упав він поранений, упав.
Що там, як там? Упав він на землю, упав він навзнак, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Ах, до нього санітар.
Тарга поспішно йде, в обличчя вдивляється, його пізнає. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Ей, він в неї вдивляєсь, пече у грудях рана, а за кулеметом
А біля кулемета дівчина молода. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Будьмо!
Гей!
Будьмо!
Гей!
Будьмо, будьмо, будьмо!
Гей, гей, гей!
Слава Україні! Україні!
Героям слава!
Дівчатам Тетяна Гаврилюк у нас.
Українським!